Урізала хліба. Цілушку, щоб хлопці любили, як коли сказали, баби, пам'ятаєте? Дивлюся на кухню, коли скільки я вгризла, починала я лише тут свої сторіси з цієї плитки. Зараз дивлюся смішно, знаєте. Але я е, просто на минутку повертаюся назад, як ми її клали. Це взагалі було дуже важко. Ми поїхали е, в Одесу на море, у Коблево, приїхали відти і гай давай робити кухню. Тут просто були обої поклеєні. Ми це все до о, половини заштукатурили і з чоловіком удвох клали цю плитку через вікно. Сюди я подавала е, клей мішаний. Ми поклали цю плитку до половини, цю синю, вона тоді була не дешева. Боже, то, то такої радості були. Сюди до половину м, до гори поклеїли обої, купили нову кухню, все зробили, цю дерев'яну кухню. Так все гарно було, знаєте. Е, і так воно мені й було. Потім, коли вже почала вести блог, вже почала цю, оцю кухню нову купила, цей стіл купила. До речі, ви мене питали за ось цей стіл. Ну, такое собі хочу сказати, поржавіло повністю стільці. Це буквально два роки. Так, два роки, як е, у грудні було цьому столу. М, Считайте, що півроку вже ніхто не живе, повністю ножки всі поржавіли, кинуло ржу, то, що зверху він стеклянний класний, але донизу ножки повністю треба чи його ще чимось скривати, але що вже скривати, як воно поржавіло. То головне, що мені було чистенько, комфортно. Поклали ламінат тут, плитку, щоб ноги не було холодно, коврик. І так і жили. А зараз є лучше, то є лучше, але це таки теж рідне, знаєте, бо ми тут все робили своїми руками.